Вони цифрують свої архіви, у них в бібліотеках є спілкування у всіх родинах, які були приймають.
За словами ініціатора конкурсу «Дерево роду» депутата обласної ради Наталії Гетце, вона особисто надзвичайно занепокоєна тим, що в сучасному суспільстві нівелюються родинні цінності.
І я цим захоплююся і сподіваюся, що ви і вони працюють уже багато років.
Як приклад, такий кричущий факт. В українських дитячих будинках виховується вже іноді третє покоління дітей. Розірвати цей ланцюг, на думку Наталії Гетце, може повернення до традиційних цінностей, притаманних нашому суспільству, серед яких чи не найголовніше – інститут родини.
В Україні є 34 тисячі дітей, які знаходяться в інтернатах. Хоча ви знаєте, що в багатьох країнах, таких як Ізраїль, Вірменія, взагалі не існує інтернатів. Там є відповідальність роду, який розуміє, що якщо щось сталося з батьками, то за дітей відповідає рід. Це буде невигідно, тому що Івана напише російською.
Будь-який рід має своє коріння, свою історію, і нашу особистість формує не лише сьогодення, а й причасність до минулого життя тих, нащадками кого ми є.
Ви знаєте, що директор Барського це об'єднало дві родинні традиції. Мені би дуже хотілося, щоб цінності родинні, вони були сакральними для кожної людини, особливо для молоді. Тому що ми не буваємо щасливими і реалізованими тільки від того, що в нас реалізовано матеріальний якийсь стан.
На думку директора Вінницького обласного державного архіву Юрія Легона, цей конкурс матиме ще й прикладне значення, адже
Рекомендується звертатись до інших архівів. Тобто
Тому що Івана зроблено набагато чином, от громадяни війни фахові, не тільки опис.
вивчення генеалогії дозволяє вирішити чимало питань, котрі постали перед сучасною історичною наукою.
ми 20 років живемо в незалежній державі і можемо, на жаль, констатувати ситуацію, що ми дотепер фактично на ті питання базові, хто ми, куди ми йдемо, яке наше місце в цьому світі, як нація, відповіді фактично не дало.
Величезну роботу по вивченню родоводу ведуть у багатьох навчальних закладах України.
Дякую. Ви знаєте, що директор Барського технологічного.
На Вінниччині це, зокрема, педуніверситет та Барський автошляховий технікум. З генеалогічними деревами студентів останнього мали нагоду ознайомитись присутні на прес-конференції. Конкурс «Дерево роду» стартував. З умовами участі у ньому можна ознайомитись на сайті Наталії Гетце. Для переможців конкурсу підготовлено чимало призів, серед них і не зовсім звичні.
Переможцю буде можливість висадити своє родинне дерево. У нас є домовленість з лісництвом, вони нам допоможуть, організують посадковим матеріалом і організують так, щоб це було фахово. І зараз ми працюємо над тим, щоб визначити місце, де би це було гарно і цікаво, і ця ідея може бути продовжена.
Підсумки конкурсу буде підбито у жовтні місяці. Робитимуть це як інтернет-користувачі, так і професійне журі.